Доброго часу, Овни, вітаю вас на моєму каналі. Давайте з вами подивимось на поради Таро на період з 3 по 9 квітня. Будемо з вами працювати зараз для того, щоб подивитися загальну енергію на прямих та перевернутих арканах. І так, Овни, що на вас чекає? У нас зараз весна, ви бачите, в мене тюльпани і алергія, тому я сама як той тюльпан. Сподіваюся, ви себе добре почуваєте. І так, загальна енергія для вас на початку квітня буде під арканом Перевернуте сонце. Так, що тут можна сказати? В принципі, це такий пошук себе. В даному випадку, взагалі, сам аркан Сонця, він означає радість, подорож, пошук, коли все вдається. А ця карта означає таку паузу. Вона не є негативною, але от лошадь замість того, щоб десь їхати, бігти і подорожувати, вона зупиняється трошки, ви бачите. Дитина дивиться на ту травичку і думає, який робити віночок. Це така от маленька пауза, яка буде у вашому житті. Взагалі сонце в негативі. Єдине, якщо ви десь подорожуєте, подивіться, щоб ви не перепалили собі кожу, оскільки може бути така, скажімо, халепа, так, це особисто. А так, взагалі, це позитивна карта. Ну, от в даному випадку просто, дивіться, фірточка відчинена, це означає, десь іде ваш шлях, але ви ще не знаєте. Це просто от пауза. Хтось там веселиться, дитина. Подивіться навколо себе, яким шляхом ви хотіли б піти, і зробіть паузу. Зараз в нас будуть канікули на Великдень, 2 тижні в основному в багатьох землях. І от вам карта каже, як то, зроби паузу, з'їж твікс. Тепер давайте подивимось на поради, які нам дасть наступна колода. Це буде Софійська, так вона називається, Софі Таро. Цікава колода. Овни, ви в нас вогонь, вам потрібно завжди прям так горіти, тому карта Сонця є якраз для вас таким знаком, це ваша карта. І так, порада для вас, що вам кажуть карти. Тройка мечей, бачите, може бути розбите серце.
То воно серце і мечі коло вас. Взагалі, троєчка така карта, яка каже, що щось сталося. Щось сталося з вашою душею, якийсь шлях, куди ви дно колоди, восьмерка кубків, якась дорога, в яку ви відправляєтеся з розбитим серцем. Знаєте, це може бути і подорож додому, коли ви їдете додому в Україну, у вас є 2 тижні, і ви от собі думаєте, а що мене там чекає, які будуть люди, взагалі от сум. Коли ми повертаєтесь додому, повертаємось, в нас радість, але от в даний момент це може бути сум, оскільки ви не знаєте, що вас чекає. Це також може бути порада для вас, спробуйте зцілити своє серце. Ми, коли в нас щось болить, йдемо до лікаря. Так? Лікар робить анамнез і каже, випийте, будь ласка, такі-такі ліки. Коли в нас болить серце, то ми сидимо під ковдрою вдома, дивимося серіали, можливо, не хочемо ні з ким розмовляти, хтось лікує своє серце алкоголем. А от в даному випадку вам карта каже, зверни увагу на те, що відбувається навколо тебе, оскільки оця карта, да, Сонце, яка вам випала перевернута, вона також говорить, що щось і не так. Приділіть увагу своєму душевному стану, оскільки зараз перед Великоднем ми святкуємо так, світлий, чистий день, от таке свято, і приділіть час для того, щоб зцілити свою душу. Яка ще наступна буде вам порада, овни? Давайте подивимось. П'ятерка кубків і фінанси. Тут проблеми з фінансами. Тобто приділіть увагу і фінансам, і увагу вашому серцю. Тут може бути, що ви сумуєте через те, що немає грошей. Так? Вибачте, зараз є таке прислів'я, що бідний бо дурний, що дурний бо бідний. В даному випадку ви сумуєте, бо немає грошей, а через те, що у вас немає грошей, ви засмучуєтесь. Думайте, аналізуйте, як заробити гроші. Ви бачите, що двері є, можна знайти ключ. Можна попросити когось зламати ті двері. Але от у вас щось, овни, цей тиждень, це такий смуток, назвемо це так. Давайте подивимося на наступній колоді, витягнемо. Взагалі це нормально, коли бувають фази, коли людина втомлюється і щось іде не так. Після цього буде завжди позитив. У нас, ви знаєте, полоса чорна, полоса біла. Наступна порада для вас. Шестерка, да. Шестерка жезлов – це карта победителя. Карта того, подивіться, як його святкують. Ви все-таки овни, ви вогонь, ви енергія життя. Ви зможете вибратися з тієї халепи, коли у вас фінансова проблема, розбите серце. Можливо, та дорога, яку ви для себе обираєте, вона веде до успіху. І Кожен з нас має для себе певне Definition, тобто, як сказати, певне формулювання, що таке успіх. Успіх може для когось це робота, для когось це щаслива родина, можливо, це відвідання вашого родичів, батьків протягом 2 тижнів канікул, це також успіх. Подумайте, що у вас є такого незвичайного. Взагалі, ми дуже рідко себе хвалимо, тому така порада вам: зробіть собі список того, за що ви себе можете похвалити. Або запитайте своїх друзів, знайомих, за що ви себе хвалите. Я, наприклад, можу себе інколи похвалити, оскільки <laughs> я не нафарбована і з алергією, але все рівно я не соромлюся вийти в ефір, записати відео. Хоча взагалі ми звикли так показувати дівчата себе з такої гарної сторони, що в нас все добре. Але, наприклад, тут я себе можу похвалити за таке. Наступна порада для вас. А, жриця. Ну, тут думаю, що ви самі зрозумієте, це практик. Зверніться до жриці, зверніться до того, хто займається яснобаченням, до таролога, до рунолога, астролога, хто допоможе вам подивитися в той шар і дасть вам пораду. Тобто, в принципі, ну, по дні колоди, по тройку мечей, тут може ще бути разом з цією картою, що вам хтось щось дуже гарно робить. Тому подивіться, перевірте свою енергетику, чи не є у вас там пару людей коло вас, які знаходяться, які роблять негарні речі. Буду називати які. Так, наступна колода – це оракульна колода, яка розповідає нам про лекції. Лекції, які ми вивчаємо в нашому житті. І вже полетіли карти Dienen – служити. Вилетіла карта. Дивіться, який колір класний. Зелений, зелений. Якесь було колись слово, зільопушка казали, да, на зелені вишні. Es geht mir gut, wenn ich anderen dienen kann. Я почуваю себе добре, якщо я можу служити іншим. Да, от ваша була карта людини, яка виграє. Подумайте, можливо, що б ми могли зробити таке корисне для інших. Чи місце в автобусі уступити, можливо, каву купити в подарунок для своєї колеги, чи комусь зробити комплімент. Не завжди, знаєте, потрібно робити такі прям речі у загальному глобальному значенні. Інколи маленька-маленька-маленька дрібничка, коли посміхнулися або сказали доброго дня водію автобусу, це вже, пам'ятаєте, Коли кажуть, що десь крила метелика на одному кінці океану приводять до бурі на іншому кінці. Тому от ваша така цепна реакція, коли ви зробите, ви служите іншим людям, ви робите щось позитивне. Подумайте, як ви можете на цей тиждень для себе зробити, по-перше, похвалити себе, так, а по-друге, подумати, що б ви могли зробити класне і веселе. Давайте подивимося ще пораду від таро оракульного. Що може бути цікавим для вас, яку езотеричну практику краще провести? Earth Magic – магія землі, подивіться. Овни, ви хоча б вогонь, так, але от вам кажуть, попрацюйте з землею. Повний місяць в нас буде якраз 7 числа, чи 6, якщо я не помиляюся. Ну, попрацюйте з магією землі. Що у нас тут? Кристали, тут сіль, тут є, спалює він, вона, напевно, так, якийсь папірець написала. Тобто, подивіться, щось там кицька в землі шукає. Пошукайте камінчики для себе, які вам допоможуть відчути свою силу. У мене вон лежить такий булижник, да, випав, наприклад, аметист, який чистить. Можете взяти горних кристалів. Взагалі, каміння потрібно відчувати. І я думаю, що якщо ви для себе просто подумаєте сходити в магазин, зараз є багато базарів, так, на Великдень, і є багато там лоточків, де продаються цікаві камінчики. Пошукайте, що вас буде звати. І остання карта – це карта, яка дасть пораду вашій жіночій енергії. Так, давайте подивимось, що вам треба зробити, щоб ваша жіноча енергія була більш-менш більш. Скажімо так. That secret naughty feeling. Ну, комусь треба побалуватися. Подивіться, значить, це таємниче, це взагалі naughty слово з англійської мови означає така капризна, знаєте. І от вам кажуть, це таємниче капризне почуття. От подивіться, він собі молиться, а вона його, як можна сказати, соблазняє, спокушає. Тобто вам кажуть те, що стосується вашої жіночої енергії, спробуйте трошки погратися і бути такою дівчинкою, яка вміє спокушати. Що вам для цього треба? Подумайте самі, але от вам така порада: спокушайте свого чоловіка, свого партнера. І в даному випадку, якщо ви чоловік і дивитесь мій розклад, то спробуйте побалувати свою партнершу. От такі вам поради.
Такий веселий, емоційний, цікавий вас від карт, які вас розчаровують, до карт, які роблять зверху вниз, так, які ведуть вас наверх. Все є на тижні, обирайте для себе тільки краще і завжди знайте, що події є нейтральними в нашому житті. Як ви реагуєте на них, це обираєте ви. Я вам дуже вдячна за увагу, буду вдячна також за зворотній зв'язок і до наступного разу, Овни.